Оповідання "Добре слово", Василь Сухомлинський. Доброго дня, любі діти! А чи знаєте ви добрі слова? Те, що ми говоримо одне одному, і те, що ми чуємо у відповідь, важливо. Бути добрим, здавалося б, нічого складного, але коли ми робимо добрі справи або промовляємо добрі слова, ми множимо добро навколо себе, робимо цей світ трошечки краще. Подивіться, до нас завітала чарівна квіточка з добрими словами, тож давайте їх повторимо.
Добрий день. Дякую. Вибачте. Смачного. Добраніч. Будь ласка. До побачення.
Молодці, згадали. Тож послухаємо оповідання "Добре слово". В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилось 5 років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти й танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі – Олені тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачне й поживне. Липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. Кожен говорив: треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси й на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало. Дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались родичі. Дідусь Опанас сказав: чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинились двері, і в хату війшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся в хаті, нікуди не виходила, але, почувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Олену руку в свою, зморшкувату і маленьку, й сказала: «Немає в мене ні медових стільників, ні солодкого коров'ячого масла. Немає ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає ні перепелиних яєчок, ні курячого крильця. Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, єдиний один подарунок – сердечне бажання».
Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточка, видужала й знов раділа ясному сонечкові. Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олене серце забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас. Доброго слова. Дітки, дайте мені, будь ласка, відповіді на запитання. Скільки років було Олі? Що трапилось з Олею? Хто зібрався біля хворої дівчинки? Хто допоміг Олі одужати? Тож, діти, кожній людині потрібна увага, добре ставлення та любов рідних. Тож пропоную намалювати квіточку з добрими словами та подарувати мамі. Дякую за увагу!